Запоріжжя, привіт-привіт. Мої найкращі, рада вас вітати. Що там у нас багато новин по ЗАЕС. Ми в минулому відео з вами дивились, я казала, не панікуйте, буде така, будуть вкиди, буде провокація. Ну от ми бачимо їх зараз, тому ми дивимося з вами, що далі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайочки, будемо дивитись ще. Що чекає на Запоріжжя найближчі дні, на червень загальний по містах є розклад, на червень по вам також зробимо. Запоріжжя найближчі дні. Наші хлопці будуть щось провертати. Провертати, причому там, де ворог не чекає. Більше нічого казати не буду. Але і евакуація буде додаткова по місту ураження ближче до центру, хоча це мені то більш район як Заводський з того боку буде залітати. Що стосується взагалі міста і області, також ідуть розмови, не переговори, розмови серед високих посадовців. Зараз подивимось цю вимогу, щоб З С У вийшли з Запорізької області. Що це було? За картою мира, де карта дурака. Зараз підуть ультиматуми по АЕС. Зараз будемо я дуже добре дивитись АЕС, тому що з нею будуть пов'язані обстріли Запоріжжя. Спочатку місто завершимо, давайте, да, а там інформація де хаотично і можна щось не додивитись по самому місту. Запоріжжя найближчі дні. Щось з водою будуть вирішувати, вода. Вночі не дасть поспати, з вечора сутинок. Але ви спокійні більш-менш, що нам боятись? Ви якось в рівновазі, знаєте. Ну, це добре. Запоріжжя найближчі дні. Народження нових ідей, якісь свята. І потім зненацька, як ви заручники ситуації, багато поранених і знову десь прильот біля госпіталя, лікарні, вибиті шибки. Але вона, ну так вже, не можна сказати, цинічно. Ну, можливо, і цинічно дивитись. Ну, прилетіло на роботу завтра. Запоріжжя.
Найближчі дні. Він може, як знаєте, коли у них там останній дзвоник, якусь провокацію, загрозу зробити для наших школярів, для дітей. Цілі будуть дуже довго як облітати місто, але то обмана, підступність, і потім іде прильот. Потім іде вогонь на місто. Вимога ворога віддати повністю Запорізьку область. Це, щоб нам нашкодити. Бачите, кукла вуду там в руцях. Це, що нам боляче зробити. Він на іншу погодиться. Адміністративний центр, ви зрозуміли, обласний, не буде він претендувати. Він піде від цієї думки. І штурмувати йому поки що важко. Обстріляти обстріляє, знову висотку показую. Він от вважає, що він силою там такими обстрілами прокладає собі шлях до якихось бонусів в торгах, на перемовинах. ЗАЕС. Чи підключить ворог ЗАЕС до своєї енергомережі? У них там щось обірветься, у них там щось, ми можемо навіть щось обстріляти. Не дають. Не так швидко, тут кажуть поки що ні. Чи підключить ворог ЗАЕС до своєї енергомережі? Йому це важко, ну поки ні, кажуть. Ну це навіть неможливо. І знову карта правосуддя, справедливості, бачите, дві, що це ну, і не їх робота. Тут може щось у них не вийти. Тому по ЗАЕС фільтруємо інформацію. Да, будуть провокації ще, але щоб вона там вибухнула, поки не показує. Василівка. Найближчі дні. І ми щось видивляємось, патрулюємо, і ворог, таке відчуття, як ото сам на сам, і чекаємо кожен один від одного дії. Не можу сказати, що повністю тихо, але от трошки буде як, навіть може бути і тихіше. Мелітополь, найближчі дні. Мелітополь. Передмісті їм поприлітає, по важливих для нас цілях, по захисту, можливо, це, оце, знаєте, як у них радіолокаційні якісь. Мені просто показують таку велику тарілку, як ото на станціях е, НАСА. <laughs> Кудись їм поприлітає по захисту. Це як один із етапів якогось плану. Тобто нам треба щось вибивати у них в Мелітополі. Бердянськ, найближчі дні, Бердянськ.
Ну, багато чого не знаємо, нам кажуть, і це добре. Ну, якби працюють наші хлопці активніше, ніж публікується в соцмережах по району, поприлітає по якихось хатках, де вони. І в Бердянську там також приватний сектор і ближче до води. Там буде прямо обстріл. По-перше, у них там щось ще здетонує. Там прям якийсь гучний день буде. Як парад, знаєте. Опа, все сверкає, горить, палає. Оріхів найближчі дні. Важко. Тут важко. Тут військовим дуже важко. Тут втрати наші великі. І про це нам скажуть пізніше. Таке відчуття, що фронт рухається. Нову якусь зброю можуть кабами сильно, до речі, кидати. Щось нове важке, але буде період, коли хлопці можуть зупинити ворога. Там буде рух дивний, але буде. І трошки навіть перепочити. Тобто зараз трошки ворогу простіше, потім буде нам. Наступне. Гуляйполе. Дрони. Щось несуть з собою, як на своїх крилах. Є таке. Гуляйполе найближчі дні. Зненацька. Таке відчуття, що опускаємо якісь цілі, як не бачимо. Можливо, дуже низько йдуть. Поки тримаємо оборону, дивимося за ворогом, маємо свої плани. Вільнянськ, найближчі дні. Вільнянськ. Угу. Треба прихисток комусь. Можливо, когось вивезуть у Вільнянськ, як переміщених осіб. Треба прихисток, така фраза мені. Іде передмістя прильот, гупне, гучно. І знову день. Ну, тут забагато карт, що показує, що треба захищати місто від вогню. Неспокійно. Ні, вогонь іде. По передмістю може в місто влучити. Бережіть себе.